Усім привіт! Приготуємо смачну домашню піцу. Беремо чашку 250 мл, пів чайної ложки сухих дріжджів, пів чайної ложечки цукру і все гарно замішуємо, відставляємо, це буде наша опара. Так, готуємо тепер просіяне борошно, 2 столові ложки оливкової олійки. І тепер, коли трішки піднялись вже дріжджі, почали працювати, виливаємо повністю ось так потрошечку півчашки, трішки борошна і будемо замішувати тісто. Борошна беремо стільки, скільки візьме наше тісто, воно має вийти таке м'якеньке, наче мочка вушка, таке м'якеньке, гарненьке. Можна замішувати просто в борошні, можна трішечки руки маслом, а потім відправляємо на півгодинки, нехай тісто підходить. Нарізаємо наші томатики, цибульку напівкільцями, беремо орегано, базилік, натираємо сир, кетчуп, все підготовлюємо, витягуємо деко, застеляємо його пергаментом, змащуємо також оливкою або можна звичайною соняшниковою, яка у вас є. Ось так олійкою ділимо тісто на дві частини і ось так от руками прямісінько розстеляємо. Також прокалуємо виделочкою, щоб рівномірно воно в нас пропікалося. Змащуємо кетчупом, присипаємо нашими травками італійськими, орегано та базилік, можна або трави італійські, або орегано та базилік. Потім ми цибульку нарізану напівкілечками, ось так гарнесенько. Потім нашу нарізану ковбаску, можна бути будь-яку брати, можна також додати ще печериці, кукурузку за смаком, якщо ви дуже її любите. Ось я викладаю томати і відправляю 180 градусів на 20 хвилин. Потім за 5 хвилин до приготування, до повної готовності, посипаю сиром. 5 хвилиночок достатньо, щоб він розплавився. Тож готуйте та смакуйте, мої любі!